Всім привіт! Здавалося, що літо не закінчиться, але сильний приморозок повернув нас в середину жовтня. Тому буду прибирати квіти, залишу лише алісум. Він найвиносливіший, бо в основному всі примерзли. Калібрахоа і влітку мені подобалися, і витримали мороз. Лобелія не витримала, рослина залишилася, але квіти ж згоріли. Бакопа почорніла, не витримала мінус шість, дуже гарно вона квітла, коли вже похолодало. Ось іще один кущик у мене калібрахоа, я думала, він замерзне, відійшло і квіти відійшли. Це для мене знахідка, оця калібрахоа, треба ще, щоб його люди полюбили. Біденс експериментувала, в горщику воно погано росло, морозу не витримало. Ну, ще на щось схоже, але буду прибирати. Немає вже тих яскравих фарбів, що ціле літо було, треба давати квітничку відпочивати. Вербена витримала, але квіти згоріли. Вербена все літо квітла гарно. Оцей квітник висаджений на вдобреній землі, і я лише поливала водою, не піддобрювала. Всі кольори вербени були гарні це літо. Ось на колодязі на підвищенні росла бакопа, то згоріла, не витримала вона приморозку. Тут росла і великоквіткова, і дрібна, то оця з більшими квітами весь час квітла. Але її важко розмножити, чомусь навесні в мене мало вийшло рослин. Ще ось дрібноцвіткову тримала в трилітровому горщику. І хотіла дізнатися, чи може вона рости. Рости вона може, але не має нарядного вигляду. Ще коли я піддобрю її, то якось розквітає. А більше одне листя. Таке пеларгонія не витримала мінус шість. Оця багаторічна гвоздичка, її обов'язково треба квіти повідривати, повідламувати отам всередині в листі, щоб залишилися самі листочки на зиму, бо вона не перезимує. Це я неправильно зробила. Треба було всередині вересня ще пообривати оці квіти. А в мене часу не вистачає, зате в мене їх багато. Алісум витримав, але на ньому хтось ночував. В тому році теж отак вночі хтось спав. Оці петунії їх захлорозили. Я тут дуже погану землю зробила в колесах, тому що це не маточні кущі. Хоча вони все літо квітли, оце віста бубельгум, вербена. Вербена витримала, але квіти ж вже не такі яскраві, як були. Буду все прибирати. І тут червоне коло було все літо.
Для того, щоб в колесах були гарні квіти, треба не пошкодувати туди гарної землі. А я взяла просто з купи перегною. Пожаліла оцієї, що в горщики закладаю. Вони дуже відчувають, якщо важка земля. В нас в простій землі не росте нічого. І, до речі, слимаків таких назбирала я в оцих колесах. Я отам від слимаків слизнестоп розкидала два рази за літо. А їм так зручно було під колесами. Зараз буду йти просить своїх курей, щоб вони пообідали. Добре, що ручні. Оці курочки ми купили вже великими. І вони такі цікаві, несуться щодня уже третій рік. І дуже люблять м'ясо їсти. Нам це подобається. Головне, що дешево. Довго ми їх тримали закритими. Думала, що шкоду робитимуть. Не роблять вони шкоди ніякої. Ходять за мною цілий день. Побачила ж стільки там слимаків, то вирішила й оцей алісум. Звичайно, він гарний і комусь подушка це на ніч була. Але приберу, бо слимака там багато. Можливо ж, я ж на той рік ще квіти посажу. Заглянула, є слимаки. Яду кидать не хочеться, бо кури гуляють. Приберу. У мене ще є алісум, залишу тут, тут колеса з машини. Остіоспермум не витримав морозів. Його можна викопати в теплиці, перетримати, але мені він не сподобався, як торгувати ним, пізно розквітає. В затінку петунія витримала мороз, але в порівнянні, яка вона була, то треба оце все прибирати, не оглядаючись. Саме головне, треба прибрати калібрахоа, бо вони такі гарні, я їх наоставляла пів теплиці. Не треба стільки. Морозостійкість квітів дуже полегшує вирощувати їх навесні. Їх сміло можна виносити в неопалювальні теплиці. У тунелі вони там доростають, загартовуються, бо якщо все тримати в теплиці, то рослини виходять слабкі, вони розростаються, один одного затіняють. Я сміло виношу вербену, алісум. Бакопа росла в теплиці й біденс, чомусь вони такі ніжні мені здавалися. Лобелія у мене і насіннева, і вегетативна десь під теплицею доростає, така трішки синенька, але вона бадьора, не страшно їй тоді на базар вивозить. Все, свято скінчилося.
Нехай все відпочиває, будемо любуватися алісумом. В тому році до пів зими. Осінь була тепла, і він і снігом припадав, і знову далі квітнув. А квітнички не знаю, чи буду розбирати, чи не буду. То в мене там магазин був. А в мене ж в теплиці ще он стільки свято. У ці калібрахоа треба виносити, вони це старенькі кущі, але ж яка краса, нехай для мене ростуть. Усе, що де упало, у теплицю приносимо. Оси це теж зрозуміли, що тут ласощі лежать. Оці груші треба, щоб полежали, щоб смачні були. А зараз вони такі, як кормовий буряк на, на смак. Це маточні кущі пеларгонії, теж тут відпочивають, буду під стіл ставити. Пошкодували і забрали корзину. Тут майже всі сорти плющелисної пеларгонії. Ті, що були, те, що не продалося, впхала в корзину, тепер можна розмножувати діхондру. Бачила, її можна просто зверху покласти пагони, вони приживаються. Петунії квітнуть. В тому році такого не було. Оці в стаканах я попересаджувала в півлітрові і стояли вони просто. А в цьому році осінь тепла, суха, сонячна, і вони відчувають це. Бакопа ось як квітне. Обрізала, обрізала квіточки, а вона ж он яка гарна, другий раз і не хочеться. Думаю, похолодає, потім уже все пообстригаю. Заходжу, а тут свято. Хризантеми винесла на вулицю, сказали мороз, занесла назад. Вони тепер такі гарні, не хочеться їх виносити, такий вітер на вулиці. Поквітнуть, обстрижу і десь в холод поставлю. У мене холодних теплиць вистачає. І ще, щоб не мало, ще калібрахоа принесла, поставила. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Перець у теплиці і помідори теж в теплиці. Дозарюєм, як кажуть. Позбирали.